Друзі, сьогодні у мене на огляді ось такий цікавий фіксований ніж. Давайте я вам покажу, а потім буду розглядати його детальніше та розкажу про його характеристики. Це моделька репліка на Fox FFX 633 Monkey, вона називається. Ну, тут це не написано чомусь. Ну, виробник зробив ось так. Йдуть вони в коробочках, там, типу, під Fox, але ось мені зараз така прийшла. Було до цього коробочка, тут прикольно, більш написів було. Ну, зараз щось вони пошкодували, мабуть, фарби. <clears throat> Прийшла ось така коробка. Йде з піхвами, ось такими, пластик. Про піхви давайте швиденько і далі про ніж. Піхви можна повісити на ремень. Тут ремінь є. Ось так от можна на кліпсах це все діло зняти. Також є отвори під якісь інші девайси, там під паракорд і так далі. <clears throat> Повністю пластикові, як воно сидить. Сидить дуже міцно, хоч трішки бовтається, ну, воно слышно як от трішки, але сидить, ну, доволі, доволі класно. Нікуди воно не дінеться. Ну, я вже трушу максимально. І давайте про сам ніж. Дивіться, яка махіна. Доволі таки важкий, важить цей ніж 170 там з копійками грамів, це без піхов. Дуже, дуже товстий, дуже масивний ніж. Ось так він виглядає в руці. Ось. Товсте лезо, практично там 3, практично 4 мм. А давайте, що я буду вгадувати чи згадувати. Ага. 4, а якщо там не 5, зараз секундочку. 4,8. Ого, дофіга. 4,8, десь 4,9 сама товщина металу, тут де фаски зняти, це важко подивитись, але ось тут от показує практично 5 мм. Дивіться, який красень. Ручки — це накладки пластик G10. Шикарно виглядають. А ні, це не G10. Я вас надурив. Це просто пластик. Це просто пластик, але виглядає він шикарно. Чомусь я собі в об'яві писав, коли продавав його, G10, але <laughs> це не G10. Чуть вас не надурив. Є отвір під мизинець. Ось такий, можна сказати, як стеклобій. Ну, така форма, отвір, можна повісити ще темлячок сюди.
Кріпиться на двох зірочкових болтах всередину. Ну і все. Далі йде вже сам клиночок. Клиночок марка сталі, виробник заявляє, що це 8 CR13 MOW. Твердість цього металу 56, 56, 60 практично доходить. Так, довжина всього ножа 21 мм. <clears throat> Сам клиночок 9,2, робоча частина 8,8. По обуху я вам сказав, і на рахунок сталі. Завжди говорив і буду повторювати, яку стальку використовує виробник в Китаї, це вже лотерея. Лотерея в тому плані, тому що що в них буде, то вони і поставлять. Але поставлять, ну, я тут бачу непогано. Я знаю, як виглядає погана сталь. <laughs> Вони її толком не заточити не можуть, нічого з нею зробити. Але на такі ножі вони мінімум встановлюють 8 CR13 MOW, і що не може не радувати, тому що це доволі непогана сталька, яка непогано тримає ріжучу кромку, а також дуже гарно можна заточити. В порівнянні з іншими більш твердими сталями і закалками. Дехто для когось це може бути проблематично, тому що звичайні брусочки, які вони звикли точити, вони з цим практично не справляються, і виводити ріжучу кромку дуже довго. Ось це 8 CR13 MOW доволі таки непогано цьому піддається, швидко виганяється ріжуча кромка і доволі непогано тримає. Тому я за цю сталь <laughs> топлю, непогано. Так. Що ще про цей ніж сказати? Та, напевно, я все розказав, окрім що там, ціна. Ціна на нього в Україні і в Китаї десь від 900 гривень, 1000 десь коштує. Да їх важко знайти. Напевно, тільки в Китаї купляйте, якщо хочете, ну, зробіть там скріншот. Я не буду залишати ніякої там силочки, напишіть самі там в пошуку там Аліекспреса ніж Fox фіксований, і вам там видасть варіанти, і вони там ще один є. Мало хто завозить, але річ така прикольна і не знаю. Покриття така вороніння, я не знаю, як воно насправді називається. Там є іноземні назви цих, але я думаю, що вам воно нічого не дасть. Доволі класне покриття, це не просто там фарбою повозили і все. Класно зроблено.
Хотів подивитись. Так, це гравіровочка йде, ось тут лисичка, і також гравіровочка, сама моделька, сталька. Є також зручна посадка ножа. Є упорчик під палець під великий, можна і далі його ставити, але щось тоді, коли під великий палець заганяєте ось сюди, під цю виямку на обусі, обуху, то мізинець починається якось там впиратись в металевий отвір. Тому, напевно, ось так от його тримають в руках. Ось такий ніж. Швиденько вам його розказав, показав про нього.